І е, як те поломили, потім без день е, засідка була. Я йшов до ліса, по коні йду. А тако, де того соснина мала, були сосни такі ще великі. Я йду так, то пацан, що твій там собі дивиться, свище, йде по коні йшов. І як я йду, доходжу до сосни, а за сосною стой до мене. А я назад і втікаю, і догнав за обшивку мене, злапав. І в сосину посунули в ліс. Де записка до мене? Я кажу, бандитам записку несеш. Кажу, немає ніякої записки, нічого, йду по коні. Вони наголо мене чисто огляділи, все, чисто, нема записки. Ти йдеш усно казати, каже, на мене. Кажу, по коні йду. Ну, а вони знають своє. І каже, ну, вони всі там вкупі сидять, щось п'ять їх. І каже до мене, ти, йде там до одного каже, не каже, давай добавь пістолета, бо він не скаже. Уб'ємо його. Дай добавь пістолета. Каже чи не кажеш, каже. Вбиває. Я вже знаю, що лякає то я. Пожертвував. От, там ну, а лякає, але пацан вже таки налякається того. Але щось того кажу, по коні йду далі, йду них те саме. Слухай, то буде чуться до села. Давай не скаже. О, стемніє, возьмем повісим, каже, то буде тихо, без шуму, без нічого до мене. <coughs> Ну, нічого. Сиджу. Люся, тато за мною гукають там по лісі, бо то була кобила така, що могла забити. То, може, десь кобила забила або що. Гукають, коні взяли, ведуть коні. І я кажу, а далеко йдемо, сидить, злапав мене за обшуку і сидить коло мене. Кажу, о, тато ведуть коні. О, і вони вже відчепилися від мене, вже не чіплялися. Я кажу, я йшов по ті коні. Стемніло, а там здовж окопи викопаний. О, війну викопали. Вони тим окопом йдуть і мене ведуть з собою, не пускають додому, не хотять пустити. Вони зайшли, зайшли туди, де ті поховані є, мали пулемета, ті з автоматами, посідали, а я знаю, що будуть е, йти ставити там. Знаю, бо в нас підготовили ті штахети, те що будуть ставити знову, будуть там ставити. Знаю, будуть битися. То я залізаю в ямку, о, думаю, в ямці мене куля не возьме. О, вони там посідали, а в ямці, я в ямці. Ліг, а то літо нагонився і заснув. Як я заснув, Е, то не чув, як я заснув. Ну, в общем, заснув і сплю. О. А тут чутка пішла, що я подівся і не йшли ставити, бо думали, що облава може бути, що, що все може бути. О. Не йшли, не ставили туди. О, я е, кинувся, вже худобу женуть пастухи пасти, а то ще кожен сам, колейки не було, кожен сам пас. О, вони стали, а я в шинелі обмотаний, якийсь був совісний. Мене в шинелю обмотав, я так спав в шинелі. О, скинув зі себе шинелю і мене обмотав. І кажу, пускайте додому. Йдем, каже, на мед, а там киво в лісі Лотоцький сидів, він пасіку мав. Каже, йдем на мед.
То то було окремо від села десь?
Так, від села, в лісі, там було дві хаті.
То вони до Адамівки рахувались?
Так, до Адамівки не считалися. І кажу, йдемо того. А ще в лісі ще одна хата була там, йдемо е, на мед, не пускають мене. А тут дали знати вже додому, що мене повели. О, облава, що злапала мене, що повела. А вони йшли в ліс, там кого хата одна була, жінка жила. Пішли там і мивалися, миваються. Дивлюся, мама йдуть. О, за тим о. Ну туди, до тих облавців. Ну там підійшли до них, стали називати, ви собаки, ви такі сякі. Нагнали маму додому. О, не пустили мене. І дивлюся, якийсь час дядько йде, той лисик. О, він воював так само, на війні був.
А вже, вже вернувся тоді, так?
Так, вже був вдома. Йде, ну підійшов, то воєнний чоловік, підійшов до того начальника, та як має бути, там підійшов, сказав, ну що, пускають мене вже додому. Йди тільки мовчи, де ми були, де що того? Кажу, я буду мовчав. А де ж ти буду мовчав? Там.